Ми маємо ще чудову гостю, експертку, з якою також хочемо поспілкуватися. Власне, друзі, Тетяна Шапошник, психологиня, психотерапевтиня. Власне, говоримо про те, як переживати невизначеність під час війни. Тетяно, доброго вам ранку.
Так, зараз дізнаємося, що у нас коректно працює звук.
Ви нас чуєте, Тетяно? Доброго ранку.
Так, я чую вас.
О,
Доброго ранку.
Так, доброго ранку.
чудово, чудово.
Так, чудово, тому що трішечки якась технічна заминка була, але це прямий етер, це буває. Власне, тема, яку ми хочемо сьогодні розглянути, дуже важлива: як пережити невизначеність під час війни. От ми якраз із Ванею декілька хвилин тому говорили, як от проаналізувати взагалі свій рік, чого досягнули, чого не досягнули, чи взагалі можна було щось планувати
Чи знаємо, куди взагалі ми йдемо?
під час війни.
Чи визначились <laughs> з вектором?
Так, тому найперше питання, яке хочеться розглянути, що таке в принципі невизначеність і чому вона з'являється і чим може негативно впливати на людину?
Угу. Невизначеність – це певний стан, де людина не відчуває такої певної опори під собою, де вона не розуміє, куди їй далі рухатись. Коли у неї немає планів, коли у неї брак інформації, і він створює певну таку пустоту психологічну і створює, такий стан демотивуючий, я б сказала. Тому невизначеність – це такий стан, я думаю, що ми, певно, всі його більше переживали в перші місяці війни, так? Але зараз невизначеність, вона просто така інша, я б сказала, більш довготривала.
Угу.
Скажіть, будь ласка, чи можна в такому стані знайти якісь, знаєте, позитивні аспекти? Чи завжди невизначеність – це про деструктив?
Знаєте, цікаво, що невизначеність – це те, чого у нас не було зазвичай до того, як. Це щось, якийсь новий стан, нові обставини, і в них ми не знаємо, що робити. Тому, дійсно, з цієї точки зору, якщо дивитися, то невизначеність – це дуже щось хороше, бо це нові можливості. Але це може побачити людина, яка більш-менш психологічно, їй непогано, вона здоровенька, так сказати. Для такої людини дійсно там можуть бути позитивні новини, позитивне щось, бо вона може якийсь досвід, наприклад, набувати, чи вона може переживати, бачити в цьому нові можливості, там, наприклад, для професії, чи там, для планів. Так, я знаю, у мене є такі пацієнти, які в стані невизначеності, от вони, наприклад, вирішили народити дитину. От кажуть, ми не знаємо, що там далі буде, ми цей момент відкладали так, наче для цього є зараз якась така можливість. Тобто по-інакшому це якось використали.
Угу.
А як взагалі, от якщо так, ми зазначили, що особливо під час, коли тільки розпочиналося повномасштабне вторгнення, багато було невизначеності в більшості українців, тобто перші дні, тижні, місяці, і ми розуміємо, що більшість із стресів, які ми переживали, були саме через цей фактор, фактор невизначеності.
Клас.
Як уникати того, щоб це викликало у нас такі стресові ситуації, тривожність, пов'язана із невизначеністю, як в цьому дійсно бачити можливості, про які ви зазначили, тому що, знову ж таки, є приклади людей, які, наприклад, там у Харкові або у Херсоні під час, коли почалася війна, втратили абсолютно все, а мали якийсь там бізнес чи ще щось, а переїздили в інші регіони України і починали все з нуля, але починали і робили. Тобто, як в собі налаштувати ось таке уміння стресостійкості, яка допоможе пройти стан невизначеності?
Угу. Ну, почну з останнього, того, що невизначеність – це взагалі найкраща умова для того, щоб випрацьовувати оцю резильєнтність, життєстійкість, до речі.
Ух ти. Вау.
В перший місяць війни я всім от в такій ситуації працювала з людьми в плані невизначеності, тобто я їм радила, ви знаєте, що ви завтра почистите зуби.
Угу.
Нехай це буде ваша визначеність. Я пам'ятаю, як з однією пацієнткою на початку березня вона сказала, давайте сплануємо сесію через тиждень. І я така, вау, нічого собі, я така щаслива, я пам'ятаю, в мене просто був цілий день дуже хороший настрій, тому що я зрозуміла, що це моя перша <laughs> визначеність взагалі за останні там тижні, такі важкі. Тому от шукати її в побутових речах, щоб хоча б якось стабілізувати психіку в першій одній невизначеності. Це буде найкраще. Потім спиратися на якісь такі очевидні речі, які психіка хоче в невизначеності абсолютно знецінити. Тобто, ну це і так зрозуміло, що дитина піде там в вересні в школу. Але ні, це наша нова визначеність. І так потрошку вона буде намагатися встати з колінок і знайти визначеність у більш таких глобальних речах. Тому починати тут потрібно з маленького. І все поступово все повертається.
Дякуємо. Тетяно, от продовжуючи нашу тему, скажіть, як і чи взагалі можливо планувати, складати наступні плани там, на наступний той же рік, перед яким ми стоїмо вже на порозі, розуміючи, що ти так і не визначився, де ти будеш, як ти будеш, що ти будеш робити, тому що, до прикладу, завжди є якісь варіанти. Поїхати, не поїхати, там, виїхати, чи переїхати в інше місце, чи, можливо, змінити роботу, тому що ця надоїдає. І ти не знаєш конкретно, де ти і як. Чи реально складати плани і чи потрібно?
Угу. Для такої людини я б рекомендувала визначити період, де більш-менш ви себе почуваєте непогано.
Угу.
Наприклад, от півроку, рік. Я не дуже себе почуваю, коли я думаю про період 5 років, наприклад. Оце саме я невизначеність. Я туди поки що не йду, моя психіка до цього, наприклад, ще не адаптувалась. А от рік, ну, я легко можу не просто планувати, а так, ну, уявити, що непогано буде, наприклад, влітку поїхати в відпустку. І це теж, до речі, розвиває таку стійкість, розвиває, ну, психіку на рахунок такої здатності переживати таку невизначеність, тому я б рекомендувала планувати рік. Має бути трішки тривожно, от трішки неприємно має бути, типу, а раптом не вийде. Потрібно відчути, там буде різниця, чи взагалі категорично погано, от, чи, ну, от, ну, є напруга, але людина більш-менш справляється.
Угу.
Тому так, тоді плануємо рік, йдемо в цю невизначеність, і тільки таким чином ми цю визначеність і надбаємо, і отримаємо.
Тут, напевно, знаєте, більше хочеться ще торкнутися того, як нам розпочинати щось робити нове, якщо ми, наприклад, щось втратили, з огляду на те, що а чи варто воно того?
Дякую.
Наприклад, знаємо також приклади людей, які в 2014 році виїхали з Донецької і Луганської області, там мали теж якусь свою справу, мали якийсь свій успіх, втратили абсолютно все, переїхали, там, наприклад, в Бучу, в Ірпінь, дуже багато знаю переселенців зі Сходу в Бучі, Ірпіні, там відкрили знову з нуля свою справу, за ці там 8 років змогли досягнути якогось рівня, до якогось успіху, і тут руський мір досягає їх знову тут.
Угу.
Тобто, і вони знову все залишають і вимушені приходити. І вони вже думають, а чи варто знову щось розпочинати? Ну, тобто, часто йде, а ми зараз знову вкладемо всю душу, всі свої можливості в якусь свою справу, а чи воно взагалі буде існувати? Тобто, як себе правильно організувати і змотивувати щось робити з тим, що, в принципі, якісь ризики, які ми, напевно, маємо сьогодні усвідомлювати, що вони можуть бути, врахувати. Тобто ось цей момент знайти середину того, щоб не робити якихось занадто різких рухів. З іншого боку, щоб не сидіти в очікуванні, що ну, коли вже стане нормально, тоді буду починати свою справу. От тут якусь золоту середину можливо знайти?
От ви дуже добре сказали, що от стане нормально, нормально тільки коли я почну. От потрошечку. Там не потрібно якихось великих кроків, до речі, робити. І тут є теж різниця, є два стани. Є стан, наприклад, от коли людина каже, я не бачу в цьому сенсу, і вона прям реально не бачить. І вона не бачить в чомусь іншому, наприклад, там, ну, в якихось побутових речах, хороших. Тобто я так розумію, що це зазвичай так починається клінічна депресія. В такому стані зазвичай її потрібно пролікувати, бо це невизначеність, вона більш клінічного такого характеру, а потім розпочинати, ну, жити заново вже який раз, там, третій, так, другий.
Угу.
У кого який. От, для людей, у яких, в принципі, більш-менш немає ніякої там депресії, та просто їм складно відсумувати цей період, побути з кимось такої близькості, можливо, звернутися до спеціаліста і пробувати будувати мистецтво маленьких кроків, воно ще, знаєте, я пояснюю, ніколи не підводило в цій ситуації. І починати з якої дуже бази. От не потрібно сягати, там, отримати, заробити якийсь мільйон умовний, ну, прожити рік. От, бачите, ми про рік говорили, минуле питання, це теж буде для них лікуванням певним. Сплануйте так, щоб у вас на рік вистачило, не знаю, відкрити там маленьку кафешку, не потрібно одразу щось там замахуватись. Велике підприємство, наприклад, великі ризики, це буде велика тривожність. Тому почати от дуже поступово підрощуючи цей стан.
Угу.
Дякуємо. Тетяно, скажіть, а як щодо такої, знаєте, більш християнської позиції, чи може у християнина бути невизначеність? Тому що в якійсь мірі, ну, ми маємо планувати, жити, як і інші люди, але в той же час, так, довіряти Богу.
Довіряти Богові, от в чому ключове.
А ми кажемо, ну, я ж не знаю, ну, яка Божа воля буде, така буде, буде там, буду там. Як от розуміти цей баланс, де дійсно, щоб ми були в центрі і волі Божої, але в той же час, ну, от, я розумію, що нам треба, я розумію, що, знаєте, сьогодні взагалі глобальне питання в багатьох християн, хто 20 років в церкві, а той рік в церкві, як почути Божий голос.
Свою відповідальність.
Ну, тому що, а чому ми хочемо це почути? Щоб зрозуміти, Боже, покажи мені цей шлях. Ось тому де оцей баланс Божої волі, і поки ти її, можливо, шукаєш, ведеш сьогодні там, сьогодні там, оця невизначеність і Божий план. От як от в цьому комплексі бути нам?
Угу. Так, хороше питання. Взагалі, вважаю, що шлях християнина – це одна така більше невизначеності, чим визначеності, того що
Більше вірою кудись ідемо.
так. Все-таки Бог нас випробовує постійно, тому невизначеність ми достатньо часто, як християни, переживаємо, правда?
Цікаво.
І Бог щось точно нам говорить в стани невизначеності, того що коли визначеність, ну давайте там будемо чесними, ми слухаємо себе, слухаємо свої звички, спираємось на ті опори, які у нас там зазвичай є, а коли невизначеність, ми такі, знаєте, абсолютно безпорадні, і тому голос Божий, ну як ніколи ми можемо почути.
А вже ж, а вже ж.
Тому ми плануємо, ми молимось, ми йдемо, але ну, тут головне, що, ну ж таки, потрошку, і спираючись на якесь відкриття від Бога, тоді, ну, невизначеність, вона теж буде визначатись, наприклад, фізично я розумію, що в мене нічого нема, а в цьому шляху визначеності, так, це буде, наприклад, слово від Бога, якесь місце писання.
Угу.
Це теж визначеність. Я неодноразово стикаюсь там з такими людьми, які кажуть, нічого не зрозуміла, але те, що мені там Бог сказав там позавчора чи минулого року, мене утримає досі. Так, і для людей це буде, для християн це буде визначеність, точно.
Як, зрештою, от наостанок таке питання, взагалі жити своє життя, враховуючи моменти, які можуть нас трошки вивести з колії? Тобто, чи можна передбачити усі ці моменти? Як попередити невизначеність, яка може виникнути? І, знову ж таки, яка роль у цьому формування нашого духовного життя?
Ви знаєте, світський світ, так би мовити, він зараз нас дуже так підштовхує до життя в повній визначеності, такої безтривожності. І це воно таке, знаєте, тепла ванна, така, яка, ну, вона дуже така хитка, і вона нас заведе завжди в ще більшу тривожність, того що, ну, такі часи, така невизначеність, це я людям і пояснюю, це наша нова визначеність. Тобто йдемо, ну, звикаємо до неї, так, і намагаємось випрацювати на цьому шляху якісь нові, нові риси характеру для себе. А це теж буде визначеність, так? Ну, от здебільше так би рекомендувала.
Угу. Дякуємо вам за ці відповіді. Мені дуже сподобався ось цей момент, який ви підкреслили ближче до початку нашої розмови, про те, що коли у нас є глобальна невизначеність, треба взяти під контроль хоча б якісь дрібні елементи, які ми точно можемо взяти під контроль. Це почистити зуби, можливо, поснідати, вдягнутися, якісь ось такі речі, які... Так, бо нам просто здається, що це, не таке важливо, на чому варто акцентувати увагу.
Прогулятися, провести час з сім'єю, такі от.
Але от ті якісь маленькі кроки, як ви вже зазначили, починати з чогось маленького, воно допоможе нам нарощувати ці масштаби і, зрештою, взяти все своє життя під контроль, які б бурі, вирії, шторм не відбувалися б навколо нас. Дякуємо вам за цю розмову, вам Божої охорони і милості.
Дякую вам. Навзаєм.
На все добре, до побачення.
З нами на зв'язку Тетяна Шапошник, психологиня, психотерапевтиня в модальності християнської психології.
З Господом.
Говорили про те, як переживати невизначеність під час війни. Важливі, конкретні поради ми отримали. Якщо ви раптом пропустили цю розмову, можете перемотати в нашій трансляції трошечки назад або побачити згодом окремо це відео на нашому YouTube-каналі «Ранок надії». Нагадуємо обов'язково, щоб ви підписалися.